Покажу і розкажу дві біржі топові, на яких можна торгувати без KYC, да, без проходження підтвердження про особистість. Ось, ну, для декого це може бути критично, да, там, по своїм причинам хтось може, там, наприклад, не хоче проходити KYC. Ось. Тому є дві такі, ну, більш-менш топові криптобіржі. Одна CEX, да, тобто централізована, друга децентралізована. Тобто, ну, хто любить на CEX, наприклад, там, а хто на DEX, для різних потреб може бути. Ну і перше це BingX. Тут є спот, тут є ф'ючі, тут також обмін стейблкоїни може бути, є без комісії, да, USDT на USDC. Ось, ну і наступне це, ну, тут є також копітрейдинг, але копітрейдинг не раджу якби взагалі їм займатися. Бо там точно ми не знаємо, да, там, як торгує трейдер там, і так далі. Ну, коротше, також є тут Earn, там і куча всяких плюшок. Посилання на біржу буде під відео. І наступна біржа це Hyperliquid. У нас тут багато чого є. У нас тут є і спот, у нас тут є і ну, обичні, да, ф'ючерси. Тут, до речі, да, часто бувають і на BingX, і на Hyperliquid. Ну, якщо ви там арбітраж ставки фінансування займаєтесь, я відос і попередній знімав, показував, що можна там, ну, особо багато часу не тратити, це там відкривати позиції і там їх тримати довго. Ось, і якраз часто бувають вигідні якби спреди. А на BingX в мене бувало і на Hyperliquid також. Тобто, тому також можна за цим дивитися. А що тут є? У нас в Hyperliquid у нас є просто ф'ючерси, є спот. Тут також можна занести стейблкоїни, да, Vault. А якщо ви захочете якби заробляти на втратах трейдерів, да. Ну, як я і сказав, можна арбітражити. Да, ставку фінансування арбітраж між цими біржами, можна арбітражити просто якби фьюч-фьюч, спот, фьюч і так далі. Ось, що тут ще таке є? Ну, тут, да, тут є стейкінг, є оцей Vault, який я казав про заробіток на втратах трейдерів, зараз 5%. Бувало він 15, 20 там і так далі. Ну, це одна реальна з топових бірж. Плюс тут також може бути ще якби новий дроп, да, там за другий сезон, ну, це не факт. Ось тут великий TVL. Стейкать можна, тут можна підключитись через там Arbitrum, Ethereum, ще якісь мережі. Ось, ну тут, в принципі, просто торгувати. Ну, так само на BingX. Без KYC можемо купувати, виводити, там ніхто нічого нам не буде якби просити. В принципі, я вже не раз користувався цією біржею. Ну, виплати, депозити дуже швидко ходять, немає ніяких затримок. А тут також є, да, лаунчпади, лаунчпули. Ну, в принципі, більш-менш якби нормальна біржа, але понятно, що на одній біржі не рекомендовано, ну, взагалі краще не тримати в одному інструменті, да, там всю свою криптовалюту. Можна тут розкинути, там розкинути, там з Tier 1 біржами, там розкинути і так далі. Коротше. Ось, ну, в принципі, такий огляд, да. Тобто це такі топи біржі, да, без KYC. Є ще там MEXC, ну, MEXC якась як помойка якась, я не знаю. Краще не рекомендую MEXC користуватися. Там часто там банять якісь мутки, там ліміти, там, коротше. Краще і не користуватися. Ось, ну, в принципі, все. Лайк, підписка, коментар, всім пока.